Що, дідо, ти готовий до сьогоднішнього дня?
Коротше, кавалерочка, хочу вам сказати, що сьогодні в нас перша зустріч холостяка. Дівки зараз мають приїхати, має приїхати п'ять русалок. Йоп твою мать, якщо чесно, я трохи ще хвилюю, якщо чесно. Ну але все ж таки, ну я, ти знаєш, я з бабами на ти базару.
Ну, подмишки побрив сьогодні, все напахнився, все як має бути.
Так, і коротше, буде нині молодіж поки що чилили на басіку, а потім буде ще сюрприз. Ви слідкуйте і хочете для дівок, та, хочете для дівок зробити таку атмосферу, щоб їм було приємно, щоб вони тішилися і пам'ятали ту зустріч, як то сі каже, на, на все життя, правда?
Буде цікаво. Ну, Льонь, ти згадай те, як ти перше побачення з Генкою мав і робив все те саме.
Так, так що зараз кожна приїде, з кожною молодіж будемо знайомитися і все вам буду писати на ту пленку. Кавалерка, перші дві учасниці вже приїхали, зустрічаємо. Зайки, дай Боже, Леоні.
Наталя.
Ека, о, правда, за дубку можна.
Ти куди береш? Не можна, ти що?
Та ти, та ти.
А я?
Марія. Марія, а? А я так перевіряю, чи упруга, чи ні.
Не можна, ти що? А я же?
Е, так дівки, зараз чекаємо решту, йдемо на басейн, будете зараз трошки піськи мочили.
Та чуєш?
Все, чекаємо на всіх.
Само собою.
Зараз кавалерочка, всі решта прийде і піде вже на басейн. Зустріли ще одну учасницю, Вікторія.
Привіт.
Е, мене звати Льоня, дай хоч обнімем. О, ти що?
Та можна поцілуватися зразу.
Ну, о, о, що? Мені же кавалерка то сі подобається. Дивіться, яка то ляля, яка має цицульки, на його шлях трафи.
Дупу теж непогано має.
Йо, то то, що я шукав, кіча, ми, ми ще зійдемо характерами. Коротше, йдемо, е, зараз ще одна прийде, але йдемо поки що там передягнемося, чи як, і підемо на басік собі там вже, бо там вже дві є конкурентки твої. Я, та, я думаю, що, я думаю, що тебе конкурентів не буде.
Конкурентки? Мені є конкуренти? Я теж так думаю.
Так що йдемо туди на басік, зараз все, цього, а там потім ще познайомимо поближче.
Де?
А яка зая, йо, як на стеле. Їхала остання учасниця двічі на ту бритванку. Йо, твою мать, дай ще хоч обнімем. Як тебе звати?
Діана.
Діана.
Приємно.
Дуже приємно познайомитись так, щоб ти сумки не торгала. Е, то давай сюди.
Боже, який джентльмен.
Та я думала, що я що пальцем роблю, я, я, я масний тип.
Ніхто не сумнівався.
Купальник взяла, що?
Звичайно, ще й такий, що ти будеш просто в космос.
Та?
Ну, а я.
О, кай. Давай йдемо, коротше, зараз всі передягнеш, я можу зараз і з тобою передіти. Якщо, якщо хочеш зразу, можемо зразу звідти вийти їхати до хати.
Ну, то йдемо. Що вже?
Ну, ну що, йдемо, коротше.
Так хоч людям покажеш.
Там же твої ті о, конкурентки, коротше, сидять вже, думаю, що то за ляля має приїхати. Я думаю, та.
Йой, що чесно.
Ну я щось так, зайка, ти мені так сам більше в душу запала. Так що ти о, так що йдемо, зараз і будемо чилити. Може, ще тобі підшукаємо, а?
<laughs> Ні, брателло, в мене є Мар'яночка, а та як ти хотів, до чого ти йшов, от одна, дві тут і ще одна тебе чекає.
Не хочеш? Третя там. Що, що, дівчатка, як вам?
Клас!
Подобається? Задоволені?
Бачите, як тут дідо для вас старається, дідо всіх любить.
Дуже? Ну а як? Я, я тому і так довго то що відтягав, що все зробити так, що вам сподобалося. Зая, що ти?
Чи, а ти, а ти десь сиділа, що ти то на, убита вся?
Та от сижу, відпочиваю. А ти би хотів.
<laughs> Та я сі сюди дивись, окуляри. Тепер, чуєш, тепер якась багачка, правда?
Ти, ти, ти не думаєш, що тільки окуляри, купальник теж цілий такий.
Ой-ой!
Ох, Льоня, в тебе буде сьогодні, бачу, весело.
Коротше, німець, давай, зараз. Ну, я, я, вже, я вже нічого не хочу, я вже буду тако світлочив з карти і провів би кастинг.
Ні, ну то Льонь, то чекай, так не можна.
Я сі смію. Взяли лялям трошки півчанського, хто півчанський, хто коктейльчики п'є, ні?
Ну,
Хтось моцніше, так, хтось сильніше, хтось слабіше п'є.
ну та хто що хоче.
Е, ви того не думаєте, що ми жировисько не ставимо, то таке, малишка, ну бабки є, я не зрозуміли. Потім ми поїдемо нормально, всі поїмо в нормальний заклад. Не будете два полі їли, ні?
Ну, сто процентів, діда.
Завеземо вас там, де солідні люди, туди, сюди. Йдемо ще зараз в чан.
Звичайно, як.
Трошки ду- дубки підпарити.
Ну а я.
Та чекай, то, а чого вона в басейн, Льонь, не ходила?
А неї гості все одно рада, вона зараз в чан піде з нами, правда?
Та сто процентів.
Підеш? Котя, та ходи, що ти, ти його трошки там е, краски пустиш, ну то що? А не ще всіх? Ну добре, ти, ти потім е, на М.
Як то кажуть, е, самураї крові не бояться, так?
О, я за що?
Льонь, вона твоя.
Кожного самурая меч має бути в крові, ні? Я так говорю, блядь.
Сильно.
Я, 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 я ще й того не бою, ти не думай. Ще прийшли з дівчатками і знімемо сюди вовчан. Трошки хіба по всього потрошки, ні? Дівчата, ви ще розслабляйте. Я хочу, щоб ви ще були задоволені, мали файні якісь емоції, вам ще подобається того?
Нам класно, нам отако.
Що?
Що, отако?
Що ти тут?
О, клас, клас,
Що ти такого поки?
Тако.
Ну ти ще, ти ще мені дивив, я того страшне як не люблю, я ще старав.
клас, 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 клас.
Е, такого, дівчатка, хочу спитати, що ви взагалі е, такого про мене знаєте? Зараз такого серйозно.
Ну дивись, знаєш, що ти маєш поля, що ти маєш трактор, що ти маєш щось там якусь роботу, наймаєш якесь робоче, що ти є простий.
Та. Та. Та, і має два, і має, і має двадцять сім і пів, знаєш?
Не знаю. І ще я знаю, що ти простий. От, ну, п'ять, як п'ять копійочок.
О, правильно.
Во, о, все.
А ти, ти то саме, та?
Те саме.
Щоб ви зрозуміли, кавалерка, то є дві сестри. То є дві сестри, видите? Дві, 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 дві рідні сестри будуть ще змагали за одного хлопа файного, правда?
То як суперниці вже, брателло?
Ну, то вже, то, то бізнес, то вже родини нема.
А ти, Діан, що знаєш за діда?
А ти що за Льончика знаєш?
Льончик, я думаю, ти можеш все сказати в особистому і без сторіс, так?
<laughs> Опа!
Тет-а-тет.
Та ні, та, то, та що ти, про мене знаєш, то що всі.
Дійсно, Льончик, що про тебе знати? От господарський ось о, ходить, відпочиває, допомагає всім. Дуже хороша людина взагалі. Ну, взагалі, Льончик у нас найкращий просто.
Опа, опа, ти що?
Оплески, оплески!
О, опа, зая зачитала, бля.
Ну тут.
Е, добре, як вам взагалі Перше враження е,
Відпочити.
Чудесно.
нашого знайомства.
Чудесно. Приємне, дуже гарне. Не зрозуміло, чому блогери стають в житті настільки простими і класними. От дійсно відчувається по енергії. Топ, топ, просто топ.
Я такий, як він, я такий, як, як в інстаграмі простий, так і в житті простий.
Та, та сто відсотків навіть простіше, ніж е, в житті.
О, ніж в інстаграмі, напевно.
<laughs> Ні, в житті, в житті.
Бо ти знав простіше, чи... Ну, це що?
Льончик, я б тобі віддала за твою бороду просто, я не можу.
Вона мене їсть, малий, вона мене їсть, ти розумієш?
Я, я тобі вже трохи навіть завідую, братан.
А я тобі казав? Я тобі казав, що ти будеш за відео?
Трохи воно вже так і є.
Ти, а від ти з мене сміяти мені не вірив, що з мене що вийде.
Ну а чекай, а хто взагалі тобі казав за ту тему?
Ти, ти мене на то підмовив.
Ну бачите, я діда прошарив в цій темі.
Коротше, кавалерочка, сидимо собі, чилим. Я хочу, щоб дівчата собі відпочили на максимум. То ще не кінець, зараз поїдемо ще одне дуже файне містечко, ні?
Ну.
Кавалерка, йду ще до Віки, бо вона тут сама сидить, я хочу всім одинакову увагу приділяти, знаєте?
Зона, ти по мою душу.
Звісно. Е, тобі все файно, все подобається?
Все бомбезно.
Все файно?
Так.
Е, скажи мені, хочу тебе такого запитати, що ти взагалі про мене знаєш?
Що ти чудова людина.
І все?
Я тебе вже люблю.
Ти ж мене любиш?
<laughs> Я вже закохалась по самі вуха.
Ти, коротше, ти береш козирями зразу, та?
Конечно, і не тільки, ну.
Ну, я, я бачу.
Бачиш, я знала, що вдягати.
Ну, це то ще тяжко, кажу, тяжко, шкода, що нема тут кабін, кабінки окремої, ні?
Та чуєш такого. А там роздягалка є.
Ти ще розділці не мала? Головне, щоб сильно не кричала.
Давай я не буду то говорити, щоб всі знали.
Чи, головне, щоб сильно не кричала?
А ще не мала. Ти мені рот закриєш.
Кричиш сильно чи ні? Добре. Я тобі шорти в пісок запхаю. Добре, як тобі взагалі перша зустріч зі мною?
Е, чесно, дивись, я дуже боялася, якщо серйозно, але ну досить невимушено.
Ага. Я задоволений. Та бо я простий хлопака, я завжди зі всіма спілкуюся, так якби я вже і десять років знаю.
Та я теж проста дівчина з села.
Файно є.
Вибралася в місто.
На городі вмієш робити чи ні?
Звичайно.
О, то що, що вже кольцо давати чи що?
Ще з малку до вісімнадцяти років на городі горбатила. Стояла.
А, за, а зараз вже не, а зараз ти ж тільки вже не на городі, та?
А вже вся Галя трошки балована стала, виросла.
Ну нічого, Льо, Льо, Льоня може потягнути твої вимоги.
Та?
Так, так.
Відправиш мене на город?
Куди хочеш, на, хоч на край світу за тобою.
Але з тобою. Все, їдь, йдемо.
Тільки зі мною.
Я не проти.
Все, ми, все, поки що ще кавалер, кавалерочка з Вікою посижу, трохи поспілкуюся. Бо з другом вже поговорив, треба трошки Віці уваги приділити, бо вона тут, на жаль, з нами не може ні піти, ні, та, ні, ні в басейн, ні в чан, тому мушу з нею тут посижу трошки.
Самонька скучала за Льоліком.
Казав, що трошки бахнем, ні? І потім поїдемо ще одне дуже цікаве містечко.